Дуже багато сьогодні громад без тепла, без світла. У Львові станом на сьогодні все добре, все працює. Але багато людей починають запитувати, коли почнеться опалювальний сезон. Ми на жовтень місяць маємо ліміт газу 8 мільйонів метрів кубічних. Для того, щоб повноцінно пройти осінньо-зимовий період в жовтні, треба ще 10 мільйонів. Їх немає на сьогоднішній день. Ми подали тепло по заявкам в школи, в садочки, в лікарні. Всі, хто потребують, отримують. Ну і ви прекрасно розумієте, що 350 тисяч львів'ян, вони мають індивідуальне опалення чи пічне опалення, приватні будинки. У них трошки ситуація є простішою. Якщо говорити про ТЕЦ-1, про ТЕЦ-2, поки нема лімітів, ми не можемо їх запускати на повну потужність. Ще одна річ. Це є коли, слава Богу, що все нормально, але ми бачимо, що йдуть серйозні атаки по об'єктах інфраструктури. І яке ми рішення прийняли? Ми повинні за оці наступний тиждень-два протестувати всі альтернативні системи, які ми впровадили в місті Львові. Наприклад, на сьогоднішній день 90 порядка 7% світлофорів можуть працювати це з централізованого електропостачання, без централізованого. Тобто ми, починаючи сьогодні з вечора, переведемо світлофори на роботу в режимі без електропостачання централізованого. Будуть відповідні блоки, система напрацьована. Можуть бути якісь незручності, щоб ви до цього були готові. Друга річ. Ми опалення в тих школах, де є твердопаливні котли, будемо запускати від твердопаливних котлів. У нас їх 18 є шкіл. Якщо брати наші великі лікарні в першому ТМО, також у нас є твердопаливні котли, ми також будемо їх тестувати. Ми будемо тестувати альтернативну подачу води без електропостачання. Також у нас стоять дизель-генерація, все працює. Плюс ми підняли реєстр всіх тих пічок, які були колись встановлені в будинках. Пам'ятаєте цю хвилю 22 рік, 23 рік, коли в укриттях ставили пічки, дрова. Ми це все повинні зараз протестувати, щоб воно було все в робочому стані, тому що ситуація може змінитися в будь-яку секунду. Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, ну то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл, для тих об'єктів, які цього потребують, це є наше життя. Якщо будуть складніші ситуації, будемо вже безпосередньо говорити з громадою. Ну, наразі всі системи міста в робочому стані. Проблем жодних немає. Але ми починаємо тестування всіх альтернативних систем, щоб розуміти, де ми знаходимося. Знаєте, береженого Бог береже.
Я додам, що сьогодні за результатами комісії, окрім того, що згадав міський голова, буде відбуватися перевірка так само водопостачання в нашому місті.
Ми розуміємо, що напрацьовано варіанти, яким чином можна буде давати роботу генератори, які будуть забезпечувати постачання води до міста. Але ми розпрацьовуємо різні сценарії, тому навіть питання перевірки колонок, перевірки кранів в кожному будинку. Тобто з понеділка всі райони міста, всі ОСББ, всі комунальні управляючі компанії. Головним фокусом це буде перевірка самого будинку від крану в підвалі до утеплення в будинку, до роботи самої буржуйки, до запасу дров, до запасу палива. І те саме стосується всіх адміністративних будівель. Буде так само тестуватися зв'язок, будуть тестуватися, виїжджати автомобілі, які можуть забезпечувати воду в найкритичнішій ситуації. Окрім того, буде визначено маршрути, на яких буде знято трамваї та тролейбуси, і там буде забезпечено фактично рух автобусів. Тобто, якщо, наприклад, в місті не буде електропостачання, потрібно буде довозити ту ж саму кількість людей, можливо, дещо менше, і тому має бути відпрацьований механізм, яким чином автобуси будуть підміняти громадський електричний транспорт. Загалом є більше 50 заходів, які будуть відбуватися, тому в найближчих фактично тиждень-два ми просимо так само мешканців давати зворотній зв'язок на гарячу лінію 1580. Фактично з сьогоднішнього вечора буде відбуватися таке тестування.
В першу чергу повторюся, що підприємство «Львівтеплоенерго» в повній мірі підготувалося до опалювального сезону 25-26 року. Проведені всі необхідні регламентні роботи, відбулася заміна мереж, ремонт обладнання, тобто все заплановане ми виконали. Створені також відповідні запаси матеріалів, палива для генераторів, так, і інших речей, які дадуть змогу нам проходити оці emergency сценарії, якщо вони будуть. Щодо інформації по опалювальному сезону, багато наших колег розпочали опалювальний сезон, власне, для соціальної сфери. По моїй інформації, для населення не розпочав наразі ніхто. Проблема є загалом у всіх однакова. Це є невеликі ліміти газу на жовтень місяць, зважаючи на ті останні зими, які були, та вони були досить теплими. Ви пам'ятаєте, що ми починали зазвичай або кінець жовтня, або початок листопада. Так? Було навіть таке, що ми починали початок листопада, призупинялися і відновлювалися всередині листопада. Тому наразі говорити про початок опалювального сезону в домівках досить складно. Через, по-перше, ми не маємо на сьогодні температури зовнішнього повітря нормативної, регламентованої, та, яка зобов'язує подавати тепло в домівки. Друге питання – це ті складнощі, які можуть виникнути. Я навіть не говорю про фактичні ліміти, я говорю про, не дай Боже, ті складнощі, які можуть виникнути із газотранспортної системи України, так і з енергетичної системи України. Для мешканців у нас основні потужності Львівтеплоенерго працюють на природному газі.
Да, тобто мешканців альтернативним опаленням ми можемо забезпечувати лише в пунктах обігріву і визначених локаціях.